Доброго дня, здоров'я бажаю. Трошки хотів вам показати по металу, бо буває таке питаннячко, що ви покупаєте метал тільки з моєї передоплати, коли я заплатив. Чому у вас немає в наявності ваг? Та є у нас в наявності і ваги, і метал. Ми все купуємо за власні кошти. Іноді дійсно буває, що якусь модель доводиться трошки почекати. Але це не пов'язано з тим, що ми під вас закуповуємо метал. Це більш пов'язано з тим, що коли сезон, у нас дійсно багато клієнтів. Тих клієнтів, які з нами вже, ну, мабуть, десятиліттями. Да? Є клієнти, які повертаються через 5 років, 6, 10 і знову купують наші ваги. Тому дійсно, коли сезон, ми перш за все працюємо з ними. А з того, з якого металу ми робимо, чи з власного, чи з вашого, ну, зараз я вам покажу наш склад по металу, і ви зрозумієте, скільки з нього можна зробити ваг. От дивіться, це одна пачка металу. Це от вам друга пачка металу. Це от третя пачка металу. Ну, до речі, бачите, новий метал сертифікований, цей взагалі рифльонка. І це пачечка металу. І от вам ще пачечка металу. І ось ще одна пачечка металу. Як думаєте, скільки можна десятків ваг зробити з цього металу?